Привіт, друзі, підписники. Хочу представити вашій увазі свій новий вірш, присвячений нашим захисникам і захисницям, героям. І вірш називається "Зранений боєць". Лежить в шпиталі зранений боєць, як на снігу червона вся калина, і заглядає у вікно рубець, що залишила зимня хуртовина. Життя його, як вихором летить, цілує, дряпа, кида, завиває, а хочеться вернути, що михтить, надія в краще в серці не згасає. Таких, як він, багато на полях, поранених, як місяць в небозводі, за батьківщину борються в боях і за кохану діток в цьому взводі. І капає лікарство, ніби сік, який весною бігав забирати, коли берези капали щорік, а він хотів усе це тут згадати. Згадав він побратимів і поля, і ту криваву ніч Нового року, яку так градом віхола вкрива, і сльози покотилися від соку. Як хоче він прокинуться у мирі, побачити живих усіх своїх, і тільки видно місяць у мундирі, а віхола мете усе до ніг. Лежить в шпиталі зранений боєць, таких багато нині в Україні. Життя у всіх, немов той олівець, що ковзає по білій полотнині. Бажаю, щоб наші захисники поранені неодмінно виздоровіли. Нехай Господь Бог оберігає всіх наших захисників і захисниць, героїв на полі бою всюди і всю Україну від тої нечисті, яка суне кожного Божого дня. Ніколи не забуваємо захисників і захисниць, героїв, які ціною власного здоров'я і життя боронять неньку Україну і весь український народ. Бажаю, як завжди, всім вам віри, надії, любові, ангела-охоронця за спиною. Ідіть завжди за покликом серця. Життя у нас одне, і тому потрібно хоч якось його прожити з честю і гідністю. Ніколи не забуваємо тих, хто кожного Божого дня дає іншим бачити цей день. А це захисники. Тому я впевнений, що добро мусить перемогти над злом, і вся темрява неодмінно мусить піти у небуття. Після темних ночей завжди настає ранок. Тому я впевнений, що Україна неодмінно переможе. Бути добру і з Богом!